Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру Teke-Teke. Хто не знає, це один з японських міфів, як вони називають їх, городські легенди про дівчину, яку збило потягом, і вона бігає на двох своїх передніх кінцівках за людьми, хто там десь шастається вночі або біля потягів. Тож я пропоную вам не затягувати, а розпочинати. Справу зроблено. А це що таке? О боже, капець у нього сенса. Так, читаємо. Загадкова кривава подія, знайдено розрізаного навпіл чоловіка і жодних доказів. Асахікава, Японія, поряд із залізничним вокзалом знайдено розрубленого навпіл чоловіка. Шокуюча подія спантеличена поліцією. Тіло знайшов випадковий перехожий, що почув дивний шум у п'ятницю ввечері. Тіло загиблого на вид було розрублене топором, а все навкруги залито кров'ю. Поліція оточила територію, почалось розслідування, але на тепер жодних доказів або свідків, що могло б пролити світло на хід подій. Жителі міста подейкують, що ця справа має спільне з давньою історією Teke-Teke, привида жінки, що колись потрапив під потяг і нині вселяється коло станції. Вона тягне верхню половину свого тіла рукавами з характерним звуком Teke-teke. А кожного, хто подивиться на неї, миттєво розриває навпіл серпом чи косою. Втім, жодних чуток поки не мають підтвердження. Поліція продовжує пошуки розгадки. Жителі околиць закликають зберігати спокій, бути уважними та обов'язково повідомляти про будь-яку підозрілу активність чи факти. Схожі новини. Міська легенда про Teke-Teke насправді має зв'язок з кривавою подією. Де правда? Жах жителів Асахікави, бурхливі обговорення стосовно відповідальності між трагедією за Teke-Teke. Ніхіра сі, не можу повірити. Як таке могло статися? Читать. А. Тьо. Ну окей. Ще щось. Нагадування купити продукти. Ой, майже забув сходити по продукти. А, я. Прикол, я можу рухатись тільки в сторону. Так, тільки в сторону дверей, добре. Зачекай. Треба взяти список продуктів. Де він? Відчинити. Підняти. Так, список молоко дві. Окей, і ми з вами вийшли. Добре. Це потяг. Так, магазин бачу, в мене є. Ага, он він. Ну окей, добре, ходімо. Надіюсь, ми виживемо. Тут, до речі, є декілька кінцівок. Сподіваюсь, що ми зможемо побачити всі, а там як вийде. Так, ось ми вже доходимо до магазину. Припаркувався. А ну буде цей страшний звук? Ух, їбать. О, блядь, що? Нічого собі, окей, не очікував.
Капець вони. Блядь. Бабка, що ти лякаєш мене? Так, окей, нам треба взяти чіпси. А, лапшу ж. Швидку лапшу. І розплатитися, ні? Так. Закуски. Окей. Добре, стара жінко. Блять. Я хікан, ніяких жінок. Вона мене переслідує. Вона відчуває мій страх. Так, засіб для миття посуду ми взяли, можна йти на касу. Окей. Ні? А що я забув? Блядь, цей horror, коли за тобою в магазині ходить якась стара баба. Пластівці. Все, вона відстала від мене, слава Богу.
こんばんは。
Доброго вечора.
Вечір добрий, доцю.
聞いたかし
Чи відомо тобі про Teke-teke?
の事件のこと。
Ви про що?
いえ、それは
Teke-teke, ви про ту стару легенду?
Саме так.
あなた
Ти молода, тому, може, й не помітила.
ないかもしれないけど、最近その
Але, гадаю, легенда стала правдою.
のよ。恐ろし
І це справді жах.
Це жарт?
本当に何があった今夜
Що сталося?
Прямо тут, цієї ночі.
彼女が
Від страшної долі не сховаєш очі.
られないわ。気をつ
Бережи себе, доню.
け人よ。気をつけ
Дуже бережи.
はい。
Так, я буду обережна. А мене? А мені не треба заплатити все, я можу тікати з продуктами? Easy-peasy. І що ж мені робити? Піздець, бабка, я злякався. Ха, що ти, стара жінка? Я ще не забрав продукти. Піздець, ну щас бабка уйде. Це навіть можна буде відео назвати Teke-teke або Ужаси закупок. То мені не платити? Ні там не сигарет, нічого. Блять, я не знаю, що з оптимізацією цієї гри, але таке відчуття, що в мене скоро комп'ютер в стратосферу вийде. Я ще не забрав продукти, які? Бля, ну я ще. Що це було?
Блядь, що я ще не забрав? Окей. Немає. Немає. Ну, це буду давати на записі, буду вирізати ці тупіжі, і якщо я побачу, що, блядь, я десь весь час проходжу біля однієї цієї точки і не бачу, куди прийти. Блядь, які я продукти ще не забрав? Що? Єбать, серйозно, взяти молоко, навіщо ці ефекти добавляти на
Знаєте, якщо це відео вийде пізніше, ніж зазвичай, то це тому, що я не зміг нормально скупитися в магазині. Все, скупився. Бля, треба знайти касірку, піздець. Я давно тобі казав, пішли за нею. Залізти не можу. Добре. О боже, що вона робить? Пані, вас вбила Teke-teke?
あら、あなた、ここ で 何をしているの？
Ой, як ви сюди потрапили? Вибачте, мені потрібно сплатити.
なるほど。ちょっと待ってて、すぐに戻りま すから、戻ってお店でお待ち ください。
Понятно, трохи почекайте, я скоро повернусь. Почекайте біля каси. Добре, я повертаюсь. Це що було? Ух, піздець. І що? Блядь. Ну, наш герой не дуже соціально відповідальна людина, тож ми просто пройшли поряд, заігнорувавши, бо нам треба купити молочка. Засуджую. Комбава. Доброго вечора. Ось, розрахуйте.
こんばんは。
Доброго... О, я ж казав комбава.
合計金額は2750円になります。
До сплати 2750 єн. Вибачте, що не так з тою старою?
あ、あのおばあ さんはちょっ と変わった人だと思います。
Ой, не зважайте, трохи дивакувата.
夜になると、不思議な話をよくされるんですよ。
Любить розповідати дивні історії. Дивні нічні історії.
では、お 釣りお返しします。
Ось ваша решта. Дякую вам. Комбава. Зачинено і туман якийсь насувається, що це? Щось в мене начебто як сама реальність трясеться. Бля, що це за листочок? Білет на потяг. А на що я зайшов, блядь, в унітаз? Бля, мені не подобається цей туман. Зачинено, добре.
Світло вимкнули. Ми з вами ховаємось. І що? Бля, ці двері відчинені. Що? Чо я так, блядь, головою різко махнув? Блядь, бачив. Напряжно. Давайте, давайте, ми вже поряд. Просто не обертайся і біжи. О! Сука! Пиздец! Ох, блядь! О, розчунований, блядь, подожди, фух. Єбать, на що так робить? Блядь, ну це вже починає висіти. Ну вона, блядь, вбила її. Shift, щоб бігти. Окей. Блядь, зателефонувати ми не можемо. Ну, що це? Ключ від машини. Ух, ніхіра собі. Блядь, сюди чогось вийти не можу. Піздець, блядь. Блядь, чую її. Давай. Сісти за кермо. Так і що, Teke-teke буде бігти повільніше, ніж машина? Щось я думаю, ми не одні такі умні. Блядь, збили Teke-teke. <laughs> Кінцівка 2. Врятований. Тож, така в нас друга кінцівка.
Нагадую, сьогодні ми грали з вами в гру Teke-Teke Moonlight Dread. В принципі, гра дуже цікава, мені подобається взагалі тематика японських легенд. Тобто, що в них не міфи, а легенди, і вони там набираються сили, якщо ти там віриш, чи, наприклад, скільки багато людей їх знає. Потому. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Тож, гарного дня чи вечора.